Оце ударчик, я пірдоле, світло вимкнуло відразу. Але радість українця вмить змішалася зі страхом за суперника, коли Сочинський залишився лежати непорушно. Драматична історія розгорнулася в Польщі. Непереможний поляк Міхал Сочинський вийшов проти непереможного українця Рамзана Муслімова. Перший же раунд став абсолютною катастрофою для польського бійця. Муслімов буквально влетів у ринг і вже на старті відправив Сочинського в нокдаун. Але для першого раунду цього виявилося замало. Харків'янин почув запах крові і пішов добивати. І ось уже другий нокдаун, після якого поляк ледь підвівся. Але бій так і не зупиняли. І раптом у другому раунді сталося майже неможливе. Сочинський, який вижив після бурі, кинувся вперед і сам відправив українця в нокдаун. У третьому раунді всі маски були скинуті. Муслімов знову садить поляка на п'яту точку, цього разу показово, акцентовано, з повним контролем. В надії врятувати місцевого улюбленця організатори не завершували бій, а затягували час на відпочинок Сочинському, через що й отримали обурення публіки та журналістів. У шостому раунді черговий нокдаун. Фіналом цієї історії став сьомий раунд. Українець заходить в атаку і влучає потужний удар. Люди кричали, хапалися за голови. Сочинський лежав без руху. Швидка винесла боксера на ношах. Протягом наступних кількох днів Міхал Сочинський перебував у комі. Організатори завершили вечір у паніці. Сподіваємося, він повністю відновиться та продовжить свою кар'єру. Не забудь оцінити, друже.